У цьому відео поговоримо, хто такий коуч за міжнародними стандартами. Коучинг – це партнерство з клієнтами у творчому та стимулюючому мислення процесі, який надихає їх на максимальне розкриття особистого та професійного потенціалу. Йдемо далі. Професія, що допомагає іншим стати щасливішими, не забуваючи про себе, як про коуча, як про людину теж. Тобто коучинг – це таке собі партнерське взаємодія, в якій і клієнт отримує результат, якісь інсайти, просування до бажаного, і коуч отримує задоволення від праці саме з цим клієнтом та грошову винагороду. Також коучинг – це навички ефективної взаємодії з близькими, колегами та командою. Тобто міжнародний коучинг, який базується на 8 компетенціях, це дійсно про ефективну взаємодію, вміння чути, а не просто слухати, вміння доносити свою точку зору, але не нав'язувати її, і в такому спільній взаємодії приходити до чогось разом. Йдемо далі. А коучинг – це поліпшення якості власного життя, внесок у щастя та розвиток особистості. Тому що коли коуч працює з клієнтами, тому що коли коуч розвивається у професії, то він сам стає більш щасливою людиною та робить свій внесок у своє щастя та особисте життя. Тому що вчиться фокусуватися на головному, вчиться краще розуміти себе, краще розуміти того, що він хоче, вибудовувати власні кордони та ефективно взаємодіяти з іншими. Хто такий коуч за міжнародними стандартами? Коуч – це тренер усвідомленості, на мій такий, знаєте, погляд, який допомагає зрозуміти, що важливо змінити в житті на краще. Тобто коуч, так, в перекладі з англійської тренер. Але тренер чого? Усвідомленості. Ми допомагаємо клієнтам розвивати та утримувати на більш високому рівні свою усвідомленість. А що таке усвідомленість? Це розуміння, чого я хочу, це розуміння, що я роблю в напрямок того, чого я хочу, що потрібно робити, що не потрібно робити і таке інше. Тобто усвідомлення загального контексту та погляд на все і одразу в тому числі. Чим вищий рівень усвідомленості, тим нам краще дивитись як на те, що відбувається тут і зараз, так і утримувати одночасно те, чого ми прагнемо, чого ми хочемо. І тоді нам краще зрозуміти, чи діємо ми в напрямку того, чого прагнемо, чи відходимо у сторону, чи просто залишаємося на місці та не діємо.
Коучинг – це така собі, знаєте, лінива професія задоволення. Чому так? Мені дуже подобається такий образ, що коуч лежить на шезлонзі. Тобто коуч відпочиває в сесії. Так, він проявляє компетенції, але дуже багато робить сам клієнт. Коуч не дає порад, коуч не задає питання, які підводять клієнта до того чи іншого правильного, на погляд коуча, рішення. Ні, коуч залишається на шезлонзі, а клієнт робить, працює та намагається досягти мети сесії чи коучингової взаємодії взагалі. Тому така собі лінива професія в задоволенні. Коуч не оцінює клієнта, перше, не оцінює його запит, друге, не оцінює ситуацію, в якій знаходиться клієнт, не оцінює мету, не оцінює рішення, не оцінює дії, тобто нічого не оцінює. Тобто приймає клієнта таким, як він є, і те, що він робить. Коуч не дає порад клієнту та не підводить, як я казав вже раніше, питаннями до вірного, на його погляд, рішення. Тобто коуч створює простір, в якому клієнт починає сам розуміти, що для нього є головним, що для нього є важливим і як до цього дістатися. Коуч вірить та підтримує клієнта безумовно. А задумайтесь, скільки навколо людей, які вас оточують, які дійсно підтримують вас безумовно, які вірять в вас безумовно. Дуже добре, якщо є це одна чи дві людини. Але в частині випадків ми не маємо таких людей поруч. Чи маємо, але ці люди не завжди підтримують нас, не завжди вірять в нас. А у коуча це елемент його професії, знаєте? І він навчається вірити та підтримувати. І в тому числі є таким, знаєте, інструментом, який клієнт використовує, щоб відчувати підтримку та те, що в нього хтось вірить. І тому, в тому числі, частина клієнтів працюють з коучем, щоб це відчувати. Коуч не використовує інструменти, а працює своєю особистістю. За міжнародними стандартами коуч дійсно не використовує будь-які інструменти, а працює своєю особистістю, своєю унікальністю. І в цьому варіанті, знаєте, між коучами немає конкуренції, тому що клієнт обирає свого коуча, який він відгукнувся цьому клієнту. Знаєте? І тоді до мене приходять мої клієнти, тому що я їм відгукуюсь по своєму стилю, по своїй такій, знаєте, особистості. А до іншого коуча приходять його клієнти, і ми не конкуруємо. Навпаки, є ситуації, коли я бачу, що той чи інший клієнт мене якось чіпляє. Ну, всі ми люди, і це нормально. Я дійсно працюю над своєю усвідомленістю, пропрацьовую свої там травми, яких у нас якась кількість, як у кожної людини. І це нормально. Ось. Але є ситуації, коли я зустрічаю людину, де я відчуваю, що я не зможу розкрити свій потенціал як коуч, тому що ця людина мене десь чіпляє. Знаєте. І тоді я кажу відкрито клієнту, що слухай, я не зможу дати тобі те, що я б міг би дати. Це моя такий особистий момент. Тому пропоную звернутися до іншого коуча. Тобто я не намагаюсь працювати зі всіма клієнтами. Я намагаюсь обирати клієнтів в тому числі, щоб, знаєте, розкрити свій потенціал, і клієнт був задоволений. Да і взагалі, знаєте, коучинг – це професія задоволення. І коучинг – це про партнерство. Клієнт обирає мене, а я обираю клієнта. І тоді відбувається такий собі дзинь, і ми ефективно взаємодіємо, і всім, всім добре. Коуч за міжнародними стандартами проявляє 8 компетенцій коуча. Є компетенції, є детальні маркери прояву цих компетенцій. Знаєте? Тобто, наприклад, компетенція активно слухає. Тобто коучу необхідно активно слухати клієнта, чути, що він каже, між рядків, що він не каже, знаєте, і таке інше. І є маркери. Тобто, як інший ментор чи асесор, тобто той, хто допомагає коучу розвиватися у професії, зрозуміє, що коуч дійсно проявляє ту чи іншу компетенцію. Тобто є такі собі маркери, поведінкові маркери прояву. І тоді в сесії ми бачимо, коуч проявляє одну з 8 компетенцій, активно слухає, чи не проявляє. Тобто проявив він маркери, в його сесії були ці маркери чи ні проявлені.